Добрий день, мої любі глядачі! Сьогодні ви почуєте україномовну версію пісні «Мани-мани» із мультфільму «Пригоди капітана Врунгеля». Розпочинаємо. Ніч, ніж, три костета, а по кварталу ходить сон, а в музеї три естета добувають мільйон. Гроші тануть в гаманці, мов густі тумани, а на нашій мові гроші значать money, money, ех, money, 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 ми не просим каші маной, ми достатньо гуманні і ніжні. Ех, money, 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 ми не люди, а кишеньки, а кишенькам, як відомо, грошики нужні. Ніж, ніч, три пістоти, а старші від страху мруть, а полони і Венери зразу в руки до нас ідуть. Знаєм справу, в корні справа, мало не беремо, ми мистецтво не робимо, ми його крадемо. Money, ах, money, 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 ми не просим каші маной, ми достатньо гуманні і ніжні. Ех, money, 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 ми не люди, а кишеньки, а кишенькам, як відомо, грошики нужні. Та-ба-ди-дап-тап-та-ди-тап, та-га-па-га-па-ди-до-па-па-до. Ха, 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 ха. Па-да-би-ди-па-да-па-да-па-ди-би-ди-па-па-па-па-па-па. Ех, money, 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 ми не хочем каші маной, ми достатньо гуманні і ніжні. Ех, money, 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 ми не люди, а кишеньки, а кишенькам, як відомо, а кишенькам, як відомо, грошики, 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 грошики. А кишенькам, як відомо, грошики нужні. Ну, ось так вийшло. Ставте лайки, пишіть коментарі і чекайте нових перекладів пісень із мультфільму «Пригоди капітана Врунгеля». До побачення!